Вітаю у подкасті «Реформоване мислення». Сьогодні ми з вами розберемо одну дуже цікаву, а часом і непросту тему з духовного життя – піст. Спираючись на книгу Джона Пайпера, ми спробуємо знайти відповідь на таке, на перший погляд, просте питання. А чому Бог взагалі винагороджує піст? І, що ще важливіше, чи правильно ми розуміємо цю винагороду? Отже, ось воно, наше головне питання. І знаєте, чому воно таке критично важливе? Тому що, як стверджує автор, неправильна відповідь може реально нашкодити нашим стосункам із Богом, спотворити наше уявлення про нього. Це не просто теорія, це річ дуже практична.
І подивіться, Біблія ж недвозначно говорить, що винагорода буде. Це не якась туманна ідея, це пряма обіцянка від самого Христа. Саме тому нам просто необхідно розібратися, що ж стоїть за цими словами, яка природа цієї обіцянки.
Але перш ніж ми перейдемо до правильної відповіді, давайте зробимо крок назад. Потрібно розглянути одну дуже поширену і, я б сказав, справді небезпечну помилку, якою припускаються багато віруючих. Ось у чому проблема. Коли ми починаємо думати, що піст – це спосіб щось заробити у Бога, отримати його прихильність, ми перетворюємо благодать на, ну, на якусь бізнес-угоду. Пайпер наголошує, що такий підхід, по суті, зневажає Бога, бо він натякає, ніби його дар можна купити нашими зусиллями.
Ось тут ми бачимо цю різницю дуже наочно. З одного боку, благодать – це дар, подарунок. А з іншого – діла – це зарплата, яку ти заробив. Це ж абсолютно різні, взаємовиключні речі. Вони просто не можуть існувати разом в одній системі стосунків із Богом.
І апостол Павло про це каже, ну, максимально прямо. Якщо ти працюєш, то плата тобі – це не подарунок, а те, що тобі винні. Тобто, намагаючись заслужити щось у Бога, ми повністю виходимо з поля благодаті. Ми, по суті, заперечуємо саму ідею Євангелія.
Отже, підсумуємо цей момент. Ось цей підхід «я тобі, ти мені», ця спроба торгуватися з Богом, Пайпер називає це фатальним способом. І це дуже сильне слово. Чому фатальним? Бо він просто знищує саму ідею безкоштовної Божої благодаті.
Гаразд, з неправильною відповіддю, сподіваюся, розібралися. Але тоді виникає логічне питання, звідки ж тоді взагалі береться піст, якщо це не наша ініціатива, щоб щось заробити? Давайте подивимося на справжнє джерело.
І це питання, знаєте, воно все перевертає. Якщо ми постимо не для того, щоб щось отримати, то звідки взагалі з'являється саме бажання постити? Хто тут головний ініціатор – ми чи Бог?
І відповідь, яку дає Пайпер, спираючись на Писання, просто неймовірна. Сама здатність і навіть саме бажання постити – це вже є дар від Бога. Це Бог працює в нас, щоб ми цього захотіли. Пам'ятаєте, як у посланні до Филип'ян? Це ж Він дає нам і хотіння, і сили діяти згідно з Його волею.
Ця думка прекрасно виражена ще в Старому Завіті. Цар Давид молиться і каже, по суті, «Господи, все, що ми тобі даємо, ми просто повертаємо з того, що ти сам нам дав». Розумієте, яка тут смиренність? Навіть те, що ми вважаємо своєю жертвою, це його дар нам.
Добре, ми встановили. Піст – це не плата Богові, а дар від нього нам. Але тоді, для чого він? Яка його справжня мета? І ось тут ми підходимо до правильної відповіді.
І ось вона ключова ідея. Піст – це фізичне вираження нашої безпорадності і водночас нашої надії на Бога. Це коли ми всім своїм єством кажемо: «Боже, я не можу сам. Мені потрібен Ти. Я покладаюся тільки на Тебе». І саме це Бог винагороджує. Не нашу силу, а визнання нашої слабкості і надію на Його силу.
І вся Біблія, по суті, пронизана цією ідеєю. Подивіться, Бог допомагає спраглим, убогим духом, тим, хто чекає на нього, хто покладається на нього, а не на колісниці. Що спільного у всіх цих людей? Вони всі визнають свою потребу. Вони приходять до Бога з порожніми руками. І саме ці руки Бог наповнює. Це ж неймовірно добра новина.
Але давайте копнемо ще глибше. Чому? Чому Бог так влаштував? Чому Він винагороджує саме нашу потребу, а не нашу самодостатність? Тут ми підходимо до кінцевої мети всього.
А відповідь ось у чому. Коли ми визнаємо свою слабкість, ми немовби звільняємо сцену для демонстрації Божої сили. Наша потреба – це як чорний оксамит, на тлі якого діамант Божої вседостатності сяє ще яскравіше. Наша залежність привертає увагу не до нас, а до того, від кого ми залежимо.
І апостол Петро каже про це дуже чітко. Служити треба силою, яку дає Бог. А для чого? Щоб у всьому прославлявся Бог. Піст – це і є один з таких актів служіння. Це спосіб сказати «я служу не своєю силою, а твоєю». І тоді, звісно, вся слава дістається йому.
По суті, піст – це така, знаєте, дуже чесна заява перед Богом. Це визнання. Отче, в мені порожньо, але ти повнота. Я слабкий, але ти сила. Це не приниження, а навпаки, це запрошення для Бога проявити себе і свою славу в нашому житті.
І ось ми доходимо до фінальної, просто вражаючої думки Джона Пайпера: Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Подумайте про це. Коли ми постимо, ми, по суті, кажемо: «Господи, їжа мене не наситить, світ мене не наситить, тільки Ти моє справжнє задоволення». І винагороджуючи цей крик душі, Бог прославляє себе як єдине джерело справжньої радості. Це все змінює, правда? Це перетворює піст з важкого обов'язку на радісну можливість наблизитися до Бога.